Як ви думаєте, цей клієнт прийшов до мене водички попити? Чи прийшов до мене того, що я тут роблю розпаковку? Диви. О, розпаковую якусь цирульню машину. Стиральну, не стиральну, а щоб стри- стрижульну від Дніпроема. І голуб саме прилетів. Вот це поворот. Тепер думаю, як би це його постригти цією штуковиною. Оце голуб, як індик. Він реально здоровий, якийсь більше на курку похожий. Диви, прикольна істота. О, все, напився, полетів. Хватить пити, ти за рулем. Ще візьме зараз ка- какне мені. Ладно, пішов голуб. Так, ось о, розпаковочки роблю. Розпаковочка. А, зараз шуруповерт. Розпакував таку штуковину. Якось металічно страшно воно тарахкотить. Ну ладно, будемо будем стригти. Зараз наступний відос піду стригти корчі. Ще до нього така розчоска чіпляється. Е, це, я так поняв, бороду стригти. О, де вже вліз в масло. От Йосип босий. Е, це во бороду стригти, а то, напевно, гриву стригти. Ну, я так мислю. Або це для собак, а то для котів. Якщо хтось знає, то підкажіть. А якщо хтось знає, що то за птах і що він такий здоровий, той голуб, го, го, чорнобильський голуб. О! Дерево розпускається, капець скільки новин. Ні, ні на що не обращаю внимання. Ладно, пишіть ваші думки.